Надто зворушлива і тепла, як для наради, атмосфера панувала сьогодні у залі засідань Рогатинської міської ради. Нарада радше нагадувала дружню розмову у колі однодумців, хоча насправді говорили про дуже серйозні і важливі речі, а саме про розвиток культури у громаді. А якщо за протоколом, то відбулася нарада працівників культури громади за участю представників постійної депутатської комісії з питань гуманітарної сфери, соціального захисту населення та молодіжної політики на тему «З поглядом у минуле та планами на майбутнє». Захід відкрила секретар Рогатинської міської ради Христина Сорока.
Склалися обставини, що в кінці року завжди людина намагається щось проаналізувати, з чим вона йде далі, чи правильно вона йде далі, чи знає, куди вона йде. Ми зараз живемо в такий час, коли нам дуже важко йти, коли ми дуже стомилися, коли ми у нашій ходьбі по житті потребуємо, що нам допомагали, підтримували, надихали, вчасно подали руку допомоги і йшли з нами в одному напрямку. Тому що ми всі знаємо чітко і відрадно, що наш шлях до перемоги. Він триває, він дуже важкий, він виснажливий, але він правильний. Бо тисячоліттями йшла Україна до своєї перемоги. І коли сонечко сходило, то ми не вміли ним натішитися. І воно знов заходило. Ми віримо, що Боженька змилосердиться над нами, і таке сонце зійде, і буде нам світити. І в кожного в душі той промінчик сонечка засвітить. Будуть поруч найрідніші, найдорожчі, ті, за кого ми переживаємо, за кого вболіваємо, заради кого ми тут творимо нашу культуру. Хотілося б ще сказати такі міркування. Кажуть зараз дуже всі культурний фронт. А я як філолог вам скажу, зовсім і не культурний. Фронт є фронт, фронт є там. А культура – це те інше, протиставлення фронту. На фронті воюють зброєю, а ми метафорично творимо культуру, творимо надбання, плекаємо те, що створили попередні покоління, і не забуваємо те, що майбутнє маємо передати, нехай воєнну, але культуру. Можна багато аналізувати, багато порівнювати, але скажу єдине. Василя Стуса є така збірочка «Веселий цвинтар». Поєднав непоєднане. Так і ми з вами сьогодні поєднуємо непоєднане – культурний фронт. Я вірю щиро, що в майбутньому обов'язково ми ці поняття розведемо, і культура буде тою духовною зброєю на тому фронті, який має обов'язково перемогти.
Від імені Сергія Насалика подякував за роботу працівникам культури громади перший заступник міського голови Микола Шинкар. Зараз ми маємо переорієнтувати наші заклади на результативність, зазначив він. Адміністрація громади готова надавати підтримку різноманітним ініціативам, які підніматимуть імідж галузі та будуватимуть культурну спільноту Рогатинщини.
Світ поділений на держави.
Держави мають різні території, держави мають різні політичні устрої, держави мають різні політичні режими, різні конституції, але держави мають одне спільне – народи, які мають свої культурні надбання. Держави тримаються на культурі і на духовності. Ми не воюємо тільки за територію. Якщо тільки на, в тилу розсиплеться культура, посиплеться тил, тому що не буде ідеалів, не буде ідей, не буде прагнень захищати. Що ми будемо захищати? Тому е, я е, минулим роком, я надзвичайно е, приємно вражений. Я пригадую, коли на самому початку скликання у нас були серйозні розмови по наших структурах, по закладах культури. Я дякую вам всім, що ми зрозуміли ту ситуацію, що ми налаштували так свою роботу, що вона приносить вагомі результати. Вона приносить результати не тільки для нас, вона приносить результати для майбутніх поколінь, оскільки наша культура сьогодні, я маю на увазі в процесі своєї діяльності, крім культурних закладів, заходів, ще дуже провела серйозну роботу по збереженню всіх наших культурних надбань, надбань, надбань українців Опілля. Я вам за це щиро вдячний, тому що, пропустивши цей етап, пропустивши цей період, ми, він відновленню би вже не підлягав. Тому це найважливіший підсумок нашої з вами роботи.
А наскільки результативною була галузь культури краю у дві тисячі двадцять третьому році, доповіла начальник відділу культури Рогатинської міської ради Ольга Рибій.
дві тисячі двадцять третій рік. Ще один рік випробувань, рік викликів і рік війни. На початку повномасштабної ми не знали, в якому форматі ми зможемо працювати. А та кожний наступний місяць змінював наше уявлення про війну і про її тривалість. І ми зрозуміли, що мистецтво, віра, історія, мова – це духовна зброя. І культурне життя витримало тиск обставин, воно адаптувалося до нових реалій. Ми навчилися працювати в умовах війни, але максимально гнучко з орієнтацією на запити нашого суспільства. А зараз трошки статистики, аналітичної довідки. В громаді функціонує шістдесят вісім закладів культури. З них клубних закладів тридцять сім, бібліотек тридцять і одна дитяча школа мистецтв імені Бориса Гудзика.
При клубних закладах діють двісті одинадцять гуртків аматорської творчості, двадцять шість аматорських колективів носять звання народний, два звання зразкові. Однією з ланкою мистецької позашкільної освіти нашої громади є наша школа мистецтв. В мистецькій школі навчається триста десять учнів. Для дітей багатодітних сімей, дітей військовослужбовців, призерів олімпі... обласних олімпіад діє у нас п'ятдесятивідсоткова знижка на навчання. А для дітей з інвалідністю, дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, звільняється від оплати за навчання. Наші учні навчаються на п'яти відділах: фортепіанний, струнний, народно-духовий, вокально-хореографічний, музично-теоретичних дисциплін та образотворче мистецтво. Щодо, так сказати, гастрольної діяльності, то в минулому році двадцять два аматорських колективи представляли нашу громаду на обласних, регіональних, міжнародних фестивалях і конкурсах. шістдесят сім вихованців школи мистецтв стали призерами фестивалів і конкурсів різних рівнів. Також у нас відбулися заходи з нагоди відзначення і вшанування пам'ятних і знаменних дат. Проведено понад тисячу заходів. В громаді також діють у нас шість музеїв. Це музей-комплекс в місті Рогатині, це філія музею мистецтв Прикарпаття, який включає в себе музей садибу Миколи Угрина Безгрішного і музей пам'ятку дерев'яної архітектури та живопису Церква Святого Духа. Меморіальний музей підпільна штаб-квартира Шухевича, філія Івано-Франківського обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери. Історико-краєзнавчий музей Опілля в місті Рогатині. Також у нас є громадські музеї. Музей Богдана Лепкого і визвольних змагань в селі Жовчів, музей Ольги Басараб в селі Підгороддя і історичний музей у селі Залами.
Відтак про діяльність очолюваних структур у сфері культури звітували директор Рогатинського базового будинку культури Наталія Стеславська, директор Рогатинської централізованої бібліотечної системи Ірина Худич, директор Рогатинської дитячої школи мистецтв імені Бориса Кудрика Ігор Бечинський та виконувач обов'язків директора Рогатинського історико-краєзнавчого музею «Опілля» Роман Ясінський. З їх слів, дві тисячі двадцять третій рік, незважаючи на війну, був досить продуктивним. Усі проведені заходи були спрямовані на збереження національних традицій та патріотичне виховання молоді, адже творчість нині – це те, що надихає, дає сили і розуміння того, за що ми воюємо. А воюємо ми за те, щоб бути собою, бути українцями. Саме через культуру ми і можемо демонструвати свою ідентичність, свою відмінність. Варто зауважити, що переважна більшість культурних заходів у громаді були благодійними. Торік таким чином вдалося зібрати сімсот вісімдесят тисяч гривень на потреби Збройних сил України. Не менш амбітні плани галузі і на дві тисячі двадцять четвертий рік. Найперше мова йшла про достойне пошанування двохсот десятої річниці від дня народження Тараса Шевченка, про спільні проєкти бібліотек і шкіл громади, про краєзнавчі екскурсії селами Рогатинщини та багато інших цікавих задумів.
Одна із найбільших мрій – організувати грандіозне свято на честь нашої перемоги, і ми цього таки діждемось.